Всем привет! С вами я, Саша Півторак. І сьогодні ми піднімаємось з Джески до Фул шість. Погнали! Ставьте лайки и подписывайтесь. Так я его начал. Автоподбор такий нормальний, скажу. Фулпак, може, закрию. Є такий блогер Артем. Я не пам'ятаю, як його типу звати, це мій друг, він теж відео знімає. Там вроді я пам'ятаю е, Артем Сідромчик. Вроді не Сіндромчик. Ну, вроді. Я не пам'ятаю, теж, но у нього відосів більше, ніж мене. І він теж прикольний контент знімає. У нього там викладав, вроді, він про пабг. Подпишіться. Він теж відоси там знімали. Це сьома карта була. Просто на радік зараз піду і буду типів розносити. Я мені ніжно зараз радік залутати і погнати на вихід, і все, радік залучен. Просто на радік піти і все. Імба. Буде імба, що я радік зараз залутаю. Так, вон, я тут біжу. Я в підземку пішов. Третій ти йдеш? А, третій не чує. А, він хоче тудою. І ні. Ара. Ну, третій, походу, согласився, да, другий йде. В коментах напишіть, що я подсос. Не, ну мені просто лучку надо. Е, от я не скажу так багато. Ну, зря я тоді не знімав, я там катки ходив. У мене я там виносив шостий шлем і шостий бронік виніс в одну каточку. Типа закрив, закрив йому моліка, мого закрили. Закрив йому моліка, прогрів моліка йому. Він почав горіти, вибігає, починає хилитись, і я просто кі- нок даю. Мені розаків почти шостих не спадає.
І закрив той фук. Фу. Типа сам. Типи не підсосав, і слава Богу. Би підсосав, був капець. Так. Може, на радіх третій? А, третій мене не чує. А фу. Я хочу зараз піднятися. Джеска, ну в мене бабла нема, що я синю граю Джеску. І за це в мене Джеска сидить. Я просто вже баліку нема. На мене спитають, в мене ж є Джеска Кобра. Що я з нею не граю? Я боюся її профукати. Профукаю, буде капець. Капець, що я її профукаю. Я не вижу просто, що я профукаю.
Парни, крисим в лавку. Крисим в лавку, парни.
Я там он микро наконец включил. Я иду за ящик золотаю.
Marked a location.
Он.
Marked a crate.
О, анімацію в папу добавили, щоб ящик відкрити, типа. То ящик відкривати, я відкрию. Прикинь, слиток випаде. Ну, хто й сумнівався, як завжди, як завжди, слиток. Люблю я ту отдайте час, час ще оцю оружейку.
I got supplies.
Там везе.
I got supplies.
Отут це епік пан. Ну, буває, що ж.
Забери цю ем ка дванадцять.
I got supplies.
Хтось МК дванадцять, дванадцять кобру знайшов. МК дванадцять кобра. Кобра. МК дванадцять. МК дванадцять кобра. МК дванадцять. МК дванадцять кобра. Він випав. Ніфіга. А він не бреше. Тут МК. Ніфіга. Себе. МК дванадцять кобра. Там тип. Пипец.
Я боюсь ем ка дванадцять кобра профукати. Я просто лучший, що віддав. Лучший другий. Другий просто лучший. К дванадцять кобра. ем ге тришечка. Ой-ой-ой. ем ге тришка. ем ге тришка валяється. На базу. Не, я її. Я, я зараз куду кудись. Я ничку делаю. Ничку зараз делаю.
Watch out!
ем ге тришка валяється. Собі.
Watch out!
Тришка. Так, другий перелетів вже.
Help!
Другу вбив. Піпець.
Пожалуйста, пожалуйста, третій, четвертий. Пожалуйста, до мене, ну це пізда. Четвертий, пожалуйста. Блядь. Четвертий, лутай, біжи до мене, пожалуйста. Умоляю, четвертий, ну пожалуйста.
Чекай.
Я быстро затікаю, пожалуйста, четвертий.
Третій, третій, третій.
Я быстро затікаю, ну пожалуйста, перший. Блядь, ну ви з України, ну пожалуйста, я вас умоляю, підніміть. Четвертий, пожалуйста. Це пизда, ну парни, пожалуйста. Ну, пожалуйста, ну, блядь, ну типы, ну вам на канатке сложно перелетіти, ну пожалуйста. Ну це пизда, я ваших мам ебав, уёбки кончені.
Я його зараз забаню.
Пизда. Це
Ти хреново.
А я просто зумкаш. Конечно, конечно. Ну, конечно, ну типа там. Нифига из него посыпалось. То типа. Ну, шкода, що не виніс. Жаль. Ну. Опа. Ну, видос я тоже закінчу. Всем пока. Ставьте лайк, подписывайтесь.